Всіх вітаю! Чомусь мені захотілося зробити огляд саме вночі, ввечері. Мабуть, тому що на вулиці тихо, і якось я робила фоточки квітів <clears throat> вночі, і вони так цікаво виглядають на фоні темного скла. Тому огляд саме в, тем... в темряві зроблю. Ось у мене почала розкриватися Лара Маржоря, і коли вона починає розкриватися, видно, що у неї є жовтий пігмент. Це для пеларгонії дуже велика рідкість. Коли вона постоїть трохи, вона стає вже білою. Ну, давай, фокусуйся, ось така. А спочатку вона жовтенька, звичайно. Це молодий кущик у мене, я його, ну, коротше, йому десь півроку. <clears throat> Це стартер. А старий кущик, від якого це відсаджено, він ще не набрав навіть бутончиків ніяких. Там щось питається, намагається, але ще немає. Грація Єва. Ось так вона і не розкриває свої кулічки, так вона накукожена стоїть, набобініна, не знаю, як це сказати правильно. <clears throat> Чомусь я минулого літа думала, що через жару вона так не розкривається і одразу засихає, тут, тут верхні пелюсточки у неї сохнуть. Але зараз не жарко, і вона все одно не розкривається і сохне. Тому якось мені це не дуже подобається. Але якщо отак от дивитись, це, звісно, трояндочки, милі такі трояндочки. Я чомусь я сподівалася, вона буде розкриватись. Ні. Це в мене пенні доцвітає. Нарешті я знайшла свій пак Салман Камтес. Ось воно починає цвісти. Загубила, загубила ці палички з назвами, тому не всі квіти пам'ятала де хто. Ось пак Салман Камтес знайшовся. Далі, Шик Фріволіте дуже гарно зараз виглядає, але шапочка тільки одна. <clears throat> Тут ось е- зріють ще цвітоноси. Я сподіваюсь, буде букетне цвітіння. Букетне. Ice Rose цвіте. Ну, все починає потихесеньку набирати цвіт, цвітоноси, квіти розпускати. Зараз вам покажу.
Це у мене шведка, новий кущик, бо той, що у мене, у мене був, він дуже гарно почав цвісти, але я його подарувала на день народження знайомій. Але він мені так сподобався, що я вирішила собі е, теж мати шведочку і замовила та купила ще рослиночку. Юмерлізон два. <clears throat> Дуже довго він тримає ці розочки. Але це тільки один цвітонос. А, бачу, ось ще один. Знаєте, то як <clears throat> работаєш багато, не дуже придивляєшся до них і не знаєш, де що у кого росте, а потім дивишся, і такі, такі вони е, швидко ростущі. Багато сюрпризів. Це у мене пак, е, ні, це у мене Шик Саланж почав цвісти. Минулого року він, звичайно, був з великими такими квітоносами, дуже рясно цвів. Цього року поки що він і сам мало, малий чомусь, кущик сам маленький, маленький, і квітоносів не дуже багато. Але це тільки початок, я сподіваюся, буде ще. <clears throat> Королевська. Така у мене дівчинка перший рік живе, і вона мені дуже подобається, але вона осипашка, і це мінус все ж таки. Нарешті я стала розуміти, чому багато пеларгоністів женуться за зональними пеларгончиками з коротким квітоносом. Це у мене, знаєте хто? Це у мене Юве Лоліта, і вона вже дуже-дуже давно цвіте. Квіточка не осипається. <clears throat> Навіть коли вона пожухла, вона не дуже псує вигляд шапочці. Тут я деякі вже познімала сухі квіточки, але ось вона дуже-дуже непогано ще виглядає. Така рожева плямочка на балконі. І ось такий компактний кущик. Зараз ракурс виберу. Компактний кущик, короткий квітонос і велика шапка. І це дуже милий вид має. В порівнянні ось біля неї стоїть її Тетяна Ларіна, і у неї, звичайно ж, довгий квітонос, бо це зонартиковий гібрид. Довгі квітоноси, великі квіти, і вона інакше виглядає, ніж Лоліта. Але і те, і те мені подобається, але вони по своїй естетиці дуже різні. Ось сага у мене почала цвісти. <clears throat> Минулого року мені багато питань ставили, чому у мене сушиться листячко на сагі. І я не знала, що відповісти, бо у мене взагалі все було зелено-зелено. Але цього року, бачите, і у мене посохло.
І я поки не маю відповіді, чому це так трапилось. Підозрюю, що малесенький дуже горщик, треба перевірити там корінчики, там, можливо, треба пересадити. Але поки що я цього не зробила, не перевірила. Дуже симпатично виглядає ось у мене зараз <clears throat> Ліа Лаура. Така вона мила шапочка у неї, воно через деякий час підніме ці квіти вгору. Бачите, вони такі білі, з зеленим відливом, і це дуже-дуже мило виглядає. Кущик дуже компактний. Ось. Поки тільки два квітоноси, але буде більше. <clears throat> Знаєте, що я хочу сказати? Що я їх на зиму стригла. Зимою вони у мене стояли на моєму балконі більшу част, частину часу. На балконі було дуже холодно, <clears throat> але всі квіти вижили, але такий мінус, що вони не дуже наростили собі кущиків. Вижили, були на холоді, тобто мали закласти цвіточки, <clears throat> квіточки, але вони не обросли. І зараз а, на, нема на чому рости новим квітоносам, бо вони, як правило, ростуть на молодих гілочках. А молодих гілочок дуже мало, вони тільки почали рости. Через те, що взимку на балконі було дуже холодно. Отакий нюансик вийшов. <clears throat> Дивіться, як цікаво закрутився черешок квіточки. Це Ю Тетяна Ларіна, не ніжно-бусковий колір. Ну, камера трохи рожевого дає відтінку, а насправді вона трохи бускова. Ну ось, ось такий у нас початок, зараз квітень. Я не пам'ятаю, яка сьогодні дата, чи то шістнадцяте, чи то сімнадцяте, не пам'ятаю. Середа. <laughs> А Тихий Дон відцвітає. Отакі у нього плямочки на е, пелюсточках. <clears throat> Я раніше думала, що такі плямочки з'являються, коли на квіточку потрапляє водичка, а саме водичка з протипаразитарними додатками якимось, але тут нічого подібного не було, а плямочки є. Це дуже цікаво і загадково для мене, не знаю, чому вони з'явилися. Можливо, опіки від сонця, хоча сонця як такового ще не було.
Жгучого, жагучого, а опіки є. Так, якусь вам красиву квіточку для завершення сюжету знайти. Завершимо на соланжі. <clears throat> Гарних вечорів всім, гарних квітів, гарних подій і на все добре, до нових зустрічей.